Друзі, всім доброго дня. дванадцяте серпня, субота, двадцять третій рік. І хочу показати вам таку форму, ну, гібридна форма Калугіна Віктора, яка особисто мені дуже подобається, друзі. Це форма перцевий чорний. Тобто показую, бо вона вже завтра виборочно буде зніматися. Та й вже бачу, і фазанчик і сюди забрався. Фазанчики знають, що смачненьке, та й туди вони йдуть. Дегустатори мої тут. І так, по формі. Е, значить, чим ця форма цікава? В неї ранній термін, вона має дуже крупну ягоду, як для раннього терміну. Дивіться, яка тут ягода, друзі. Тут ягода що знизу, що зверху, вона калібрована. Тобто, що знизу, друзі, що зверху, що знизу, що зверху. Тобто, якби отака калібровані отакі грони. Тобто форма, ну, гарну врожайність. Тобто, якщо ви придивитеся, то по дві гронки на кожному пагоні. Це, звісно, прививочка, по дві гронки. По дві гронки, друзі, на кожному пагоні форма це несе. Тобто вона врожайна. О, якщо б не по дві грони, а було по одній, то я була б іще крупніша і був би б ще раніший термін. Ну, але ж я якби знаю, знаю можливості оцієї прививочки. Тобто розмір тут такий, ягода тут реально може до двадцяти грам бути. До двадцяти грам. Оці ягоди, якщо ви бачите, то вони по грам вісімнадцять. Напевно, що, да? Дуже-дуже крупно. Тобто м'ясисто, м'ясисто така соковита м'якоть. Дуже з приємним, як для чорного винограда, дуже приємним смаком. Ну, ранній термін, врожайний, гарний смак. Що ще треба? Що ще треба, друзі? Оця форма отака. Той, хто не має, придивіться, як і собі скуштувати, так і на стіл можна положити святковий, тому що, ну, крупноплод, реально крупноплод. Перцевий чорний, дивіться, він ранній, а от чорний кристал позже. А в них ягодка, в принципі, в принципі, одинакова, але ж терміни різні. Я вважаю, що це така одна із, якби, удачних, удачних селекційних робіт Віктора Калугіна, друзі. Отака. Перцевий чорний, суперова форма.